Кіровоградщина готова приймати переселенців з Херсонської області, яких евакуюють після нічного підриву росіянами Каховської гідроелектростанції. Для цього підготували 5400 місць у Голованівському районі, сказав голова обласної військової адміністрації Андрій Райкович.
Ми вже маємо інформацію від низки міжнародних благодійних фондів і організацій відносно готовності допомогти як матеріально, набори, засоби гігієни, медицини, так і грошової. Першу хвилю евакуйованих з Бериславського району прийме Завалівська громада.
На цьому відео, яке опублікував президент Володимир Зеленський, ви бачите зруйновану російською армією дамбу Каховської гідроелектростанції. Ситуація з підривом не вплине на водопостачання у Кіровоградській області, сказав керівник підприємства «Дніпро-Кіровоград» Микола Романюк.
Каховське водосховище по каскаду річки Дніпро знаходиться набагато нижче. Є ще декілька каскадів водосховищ, тому на сьогоднішній день це глобально не впливає на Кременчуцьке водосховище, відкіля ми подаємо воду нашим споживачам. Наше підприємство працює в стабільному і нормальному режимі, тобто всі споживачі, а саме це Світловодськ, Олександрія, Знам'янка, Кропивницький і тим паче Смоліна, забезпечені в повному об'ємі водопостачанням.
Підрив Каховської гідроелектростанції та як наслідок затоплення південної частини України не становить небезпеку для Кіровоградщини, сказав директор департаменту екології В'ячеслав Дубровський.
Наразі для Кіровоградщини ситуація спокійна. Рівень води в водоймах в межах норми. У нас є Кременчуцьке водосховище, потік води зарегульований Кременчуцькою ГЕС, також на нижньому б'єфі у нас там внизу є Дніпровська, Дніпрогес, ми всі знаємо про це. Тому рівень води в наших водосховищах регулюється саме цими гідроспорудами. Наш рівень води, він зарегульований. Тобто ми, в принципі, нашими гідроспорудами ми маємо можливість регулювати цей. І ми ж вище по руслу знаходимося. Наслідки будуть для всієї України, але поки що надати їм потрібну оцінку немає можливості.
Щодо наслідків підтоплення, їх найбільше відчують в Дніпропетровській, Запорізькій та Херсонській областях, розповів Суспільному директор Інституту водних проблем і меліорації Аграрної академії Михайло Яцюк.
Опосередковано Миколаївську область. А в цілому потрібно розуміти, що наслідки будуть відчувати вся Україна, тому що це такий складний галузевий комплекс накопичення ресурсів. Що стосується безпосередньо Кіровоградщини, то тут загроз я не бачу особливо таких прямих, можливо, опосередкованих. Кіровоградщина – це один із регіонів, який по геологічній будові на кристалічному щиті знаходиться. І в регіоні практично відсутні підземні води. Тобто регіон може розраховувати лише на поверхневі води. Тобто Частково, я так розумію, що і до каскаду Дніпровських водосховищ.
Через підрив Каховської гідроелектростанції у річку Дніпро потрапили щонайменше 150 тонн машинного мастила. В зоні підтоплення опинилося 80 населених пунктів. Про це йшлось на засіданні Ради національної безпеки і оборони.
На Кіровоградщину це ніяк не впливатиме, так же, як на вище розташовані водозабори. А от нижче Каховської греблі, ті населені пункти, які зараз затоплені, звичайно, що там це забруднення може потрапити і на домогосподарство, і на городи, і на якісь ландшафти.
Сказав, що прогнозувати конкретні наслідки поки важко. Олена Жикалова, Суспільне новини, Кропивницький.